Доброго ранку, малята! Рада вас вітати на занятті з розвитку мовлення. Малята, подивіться, хто прийшов сьогодні до нас у гості. Так, це Грайлику. Давайте всі разом привітаємося із ним. Доброго ранку, Грайлик! Малята, Грайлик не може впізнати, хто це на фотографіях. Давайте йому допоможемо про це дізнатися. Хто це? Так, це корова. Хто це? Так, це свиня. Грайлику, тепер ти знаєш, хто це. Грайлик каже, що він знає, але не знає, де вони живуть – у лісі чи вдома. Діточки, а ви знаєте? Так, молодці! Свиня та корова живуть у селі. Це свійські тварини. Діти, погляньте, це загін для домашніх тварин. Ось хатка для них називається ферма. А цих тварин, дітки, треба правильно назвати. Давайте разом назвемо свійських тварин. Це коза, це свиня, це корова, це барашек, це курочка, це кінь, це лоша, це кішка. Молодці, малята! Діти, свійські тварини дуже корисні. Пропоную пограти у дидактичну гру «Хто що дає?».
Малята, що дає корова? Так, молодці! Корова дає молоко. Що дає коза? Так, молодці, теж молочко. А що дає баранчик? Так, вовну. Що дає курочка? Молодці, яєчко. Що дає кінь? Так, коня можна запрягати у воз. Дітки, нашому грайлику дуже сподобалося з вами гратися. А тепер давайте пригадаємо, про що ми сьогодні вивчали. Так, про ферму та її мешканців. А як називаються тварини, які мешкають на фермі? Молодці! Свійські тварини. Малята, ви всі дуже уважні та великі трудівники. До наступного заняття. До побачення!